Дорогі наші повелителі антибіотиків і приборкувачі вірусів. Вам писали вже оди у Фейсбуці і на папірусі. Вас поїли алкоголем, раритетними пляшками. Їли печінки пацієнти, було важко вам. Хтось із вас є світилом, а хтось ліхтарем, хтось виписує пігулки, інші мазі і крем. Пацієнти одужують довго, а в когось зразу. І про стан їх так тонко відходять гази. Ви можете заспокоїти у розпачі жінку. Він з'їв мені всі печінки. У вас одна печінка. Не плутаєте діагнози, як ми, і дати. Прийшов до лора гайморит. Штани скидати? Вітаю вас, дорогенькі! Сьогодні свято. І ваше, і наше, і Гіппократа. Живіть по правді, не порушуйте клятви. Здоров'я вам без соплів, бо ви цього варті. І молодший персонал вітаю. Без них хто ви? Вас з'їли б не бактерії, а прості мікроби.